Сьогодні будемо говорити про зустріч бізнесу з президентом, ей ай та чергові скорочення. Це сто третій випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. Відбулася перша за час війни зустріч Зеленського з бізнесом, про що вдалося домовитися. Це такий компілятивний матеріал з матеріалів Форбсу та Української правди, економічної правди, якщо бути точним. Це була закрита зустріч, у всіх учасників забрали телефони, але там підкреслюється усюди, що там не було ані Ахметова, ані Пінчука, тому що вони хотіли зустрітись, типу, не з класичними олігархами, а з новим поколінням українських підприємців. Тим не менше, там на зустрічі був Тігіпко. З боку влади там, крім Зеленського, був Шмигаль, прем'єр, Юлія Свириденко, міністерка економіки, Андрій Єрмак і заступники Єрмака – це Ігор Брусило, Олег Татаров і Ростислав Шурма. Цікаво, що коли говорили про проблеми з силовиками, Татаров, кажуть, мовчав. Що там, якщо тезово відбувалося? І про що вони домовилися? Домовилися про платформу для комунікації. Це, я так розумію, будуть якісь регулярні зустрічі, і що, мовляв, там Гороховський, здається, коментує, що президент уважно слухав бізнес, що не намагалися якусь повісточку на... нав'язати, а, типу, хотіли почути. І от домовились, що це буде не разова акція, а буде така платформа для спілкування. Друге, обговорили, що робити з тиском силовиків на бізнес. І нам Зеленський пропонує, що має бути один орган, який це робить, і це має бути або БЕП, або Держбюро розслідувань, але незрозуміло Державному бюро, куди це, а БЕП, типу, невдалий орган, і з ним щось не так. Ну, і мені здається, це дивно, тому що, ну, в нас є різні органи, які займаються різними штуками. Це ж мова не про ай ті-компанії, а взагалі про бізнес. Бізнес може робити різні правопорушення, і дивно, що один орган буде тільки цим займатися. Не дуже зрозуміло, як саме це може бути влаштовано, тому що, ну, якщо це там державна зрада, от буквально в минулому випуску було про те, що там якась компанія передавала щось там на окуповані території. Це одна справа. Якщо це економічні, інша. Неясно. Коротше, побачимо. Третє. Більше порозуміння щодо повернення податкових перевірок. Отут найцікавіше, тому що бізнес, звісно ж, на них скаржився, але вони пообіцяли врахувати побажання і, можливо, подовжити мораторій, хоча його мали зняти. І далі буде новина, такі подовжили, там Невеличкі обмеження лишились, і незрозуміло, як це буде сприйнято Міжнародним валютним фондом. Обговорювали також проблеми з держконтрактами. Там бізнес скаржиться, що працювати з державою – це майже гарантовано отримати справу. І це цікавий момент, тому що от був, був цей гучний скандал про яйця по сімнадцять гривень. І цікаво, що після цього, ну ніби вже там таких цін немає, там багато чого переглянули, по тому контракту не заплатили таку ціну. І там були новини, що нібито великі гравці ринку, там типу Фозі, там чи хтось, збирався теж взяти участь в конкурсах, але їх там де-факто нікого нема. Щось не чути заяв, що їх там не пропустили. Таке враження, що ну, держава не найприємніший клієнт. Що з цим робити? Ну, справді, справді питання. Податкова реформа. Е, от тут, мені здається, було найбільше лицемірство, знов-таки, з того, що, що є в пресі. Тому що вони покликали от Ростислава Шурму, який пропонує десять десять п'ять, чи як там воно, чи десять десять десять, цю податкову реформу. І вони уважно послухали і сказали, ну дивіться, та, будемо, будемо реформувати, але зараз не на часі, тому що війна і нам треба якось перед донорами, але обов'язково про це подумаємо і щось зробимо. Але не розраховуйте на зниження податків під час війни, тому що у нас баланс геть не сходиться. Е, воно й логічно, але експерти кажуть, що ці всі радикальні реформи, вони абсолютно не пораховані. Ну, тобто, це якби теоретично можна казати, ой, давайте всім зробимо там три відсотки, тоді всі так заплатять, так заплатять, що, що на все вистачить. Але розрахунки показують, ну, от математика, от так вона без серця, значить, наука каже, здається, не вистачить, не вистачить на наші потреби. Тут немає е, чіткої комунікації про це. Е, ще кажуть, там сварили Гетманцева, президент його поки не зливає. Ну, тобто він такий, мені головне, щоб він роботу свою робив і, і все таке. Подивимось, подивимось, як буде працювати платформа. Е, загалом цікаво, але щось незрозуміло, чи є в такій комунікації щось принципово нове. Ага, і ще цікаво, що там на питання до інсайдерів, які там були про те, як ви думаєте, чи почув президент бізнес, там кажуть, ну, у нього був дуже втомлений вигляд, видно, що економіка у нього це зараз не перший пріоритет, але, але от діалог є. Для партнерських блоків я завжди придумую якісь підводки, але цього разу є вислів людини, до якого мені немає що додати.
Ми маємо чесно сказати і те, що в сучасному світі мовою глобальної співпраці є англійська мова. І це правда. Це мова глобального бізнесу, глобальної науки та глобального спілкування. Україна майбутнього, Україна перемоги потребує поширення англійської мови.
А ні, є що додати.
Для вивчення англійської я раджу Englishdom – найбільша онлайн-школа англійської в Україні. Тут заняття відбуваються індивідуально, один на один з викладачем, в інтерактивному онлайн-підручнику. Вчитися можна у зручний для вас час, у будь-якому місці. Треба мати лише комп'ютер чи гаджет та інтернет. Тобто без всіх цих папірців чи приатачених пі ді еф-ок в пошті. А головне, ви самі можете обрати курс чи напрямок англійської, який потрібен саме вам. Переходьте за посиланням в описі та реєструйтесь на безкоштовне пробне заняття. Воно займе лише двадцять п'ять хвилин. Якщо цікаво дізнатись свій поточний рівень, є швидкий тест. За промокодом доу п'ятнадцять діє знижка п'ятнадцять відсотків при купівлі курсу. Всі посилання в описі. Експорт українських ай ті-послуг в травні двадцять третього року наздоганяє минулорічні показники. Минулий рік він був рекордним для українського ай ті, не дивлячись ні на що, але зараз ми спостерігаємо падіння, воно пов'язано, звісно ж, з війною, з обстрілами, з перебоями з електрикою, які були зимою, та тим, що є макроекономічна ситуація така не дуже сприятлива. Так от, відносно квітня, травень зріс майже на десять відсотків, це добре, майже наблизився до показників минулого року. Поки що, здається, гарних новин більше особливо й немає. десять ай ті-компаній України, які сплатили найбільше податку на прибуток у двадцять другому році. Аналітика бі ар ді о. Опублікували аналітику, а можливо це є теж ще одна непогана новина. І виявляється, що ай ті-компанії чимало платять податків, і найбільше платить компанія, яка називається ТОВ EPAM Systems. Вони сплатили двадцять три мільйони доларів, ну, в еквіваленті, і решта п'ять компаній разом узятих сплатили менше. Хто там ще є? На другому місці Global Logic, потім Fintech Band, це розробник Монобанку, Інфопульс, Український процесінговий центр, Luxoft Solutions, Логіка, Інститут інформаційних технологій Intellias, Віза Україна і Services. Також цікавий момент, що там різна ця ефективна ставка податку, вона там залежить від особливостей обліку і всього такого. Виявляється, що ЕПАМ платить не по найвищій ставці, а по найвищій платить перша студія Development, і там хтось платить двадцять три, а хтось декілька відсотків. Коротше, дуже все складно з нашими податками, але айтівці платять, але цифри не те, щоб дуже великі, якщо чесно. Мені здається, більшість цих компаній схожі цифри декларують донатами. Ну, порядок. Верховна Рада прийняла закон про скасування двохвідсоткового податку, він почне діяти з серпня. Прийняли закон, який, як нам розказували, на вимогу ем ве еф, тому що у нас є зобов'язання перед ем ве еф, що ми, значить, як держава збиратимемо податки практично в довоєнному режимі. Але трохи от посунулись дати, тепер чекають реакцію від ем ве еф, чи їм це окей. Але е, там мали ще відмінити е, мораторій на перевірки, його, по суті, продовжили. Точніше, написали, що його відновлюють, але відновлюють його тільки планові, тобто паперові, І можуть бути включені лише платники податків, які займаються виробництвом та реалізацією підакцизної продукції, організацією та проведенням азартних ігор і наданням фінансових або платіжних послуг. Решта компаній, я так розумію, під перевірки не потрапляють. Але, повторюсь, чекаємо, що там скаже ем ве еф. А якщо ми не виконуємо вимоги ем ве еф, то вони мають право скорочувати обсяги допомоги, що нам зараз, мабуть, не дуже. Верховна Рада скоротила перелік осіб, які можуть отримати відстрочку від призову. В чому там ситуація? Раніше, якщо в сім'ї є хтось, хто потребує опіки, то це було підставою для того, щоб людина, чоловік отримали відстрочку. Зараз це е, працює, але за умови, якщо немає інших працездатних людей, які зобов'язані за законом піклуватися про тих, е, за ким треба піклування. Я, якщо чесно, думав, що так давно, а виявляється, тільки ось прийняли. Google анонсувала скорочення у підрозділі Waze. Раніше в компанії заявляли, що під час реорганізації нікого не звільнятимуть. Там у Google реорганізація їх картографічних сервісів, об'єднали Google Maps і Waze. Поки що обидва сервіси і додатка працюють. Дуже переживаю за Waze, якщо чесно. Але от у них внаслідок стратегії нової, там виявляється, ми то особливо цього не бачили, що у Waze була своя рекламна платформа, і її окремо розробляли, продавали і все таке. А тепер вони її випилять, і там буде Google Ads. І оці скорочення, вони пов'язані з тим, що скорочують саме команди, які працювали з цим рекламним сервісом, і супутня там підтримка, аналітика і все таке. От, якось так. Databricks купує стартап Mosaic ем ел, який конкурує з OpenAI. Вартість угоди один і три мільярди доларів. Значить, Databricks – це якийсь суровий ентерпрайз, чи не дуже суровий. Mosaic ем ел, вони роблять ем ел-ки, але вони роблять ем ел-ки, я так розумію, бі ту бі, і всякі рішення по тому, як щось велике дотюнити, чи зробити щось, що буде працювати як щось велике, типу рішення OpenAI, але для вашої маленької чи не дуже маленької компанії. І от сталася покупка. Чому я взяв цю новину в добірку? Ну, по-перше, цікаво, тому що про ем ел багато розмов і малувато діла. Ну, тобто там ще не зрозуміло, скільки грошей, наскільки люди цим користуються і все таке. І от відповідь на питання, скільки там грошей, ми потихеньку отримуємо. От маємо угоди на ринку, і вони мають такий порядок. А ще там цікавий момент, що у цьому стартапі працювало шістдесят дві людини, і вони встигли до цього інвестиціями залучити шістдесят чотири мільйони доларів. Тобто мультиплікатор для інвесторів такий непоганий. Ну, навіть якщо вважати, що інвесторських там менше половини. Що тут сказати? Всі, хто можуть, робіть стартапи. Україні потрібні такі гроші.
І я не в сенсі, щоб їх віддати Україні, а просто Україні потрібні заможні українці. У Києві запускають автоматизовану систему відкриття сховищ. Один із варіантів входу через згенерований чат-ботом код. Була вже в нас новина про ці автоматизовані системи, і ось їх потестили і сказали, що в Дарницькому районі тестування пройшло нормально, в якомусь там одному бомбосховищі. І тепер це будуть розповсюджувати. Що там уточнюють у Київській міській військовій адміністрації, що система має чотири незалежні варіанти відкриття дверей до сховища. Автоматично, коли в місті оголошується повітряна тривога. І я от з цієї тези роблю висновок, що це означає, що коли повітряна тривога, то всі сховища мають відкритися. Запам'ятаємо цю тезу. Дистанційно, диспетчером через зв'язок переговорного пристрою, фізичним ключем, через пін-код, який генерується в чат-боті бомбосховища Києва. Прочитавши ці тези, я як зрозумів, що якщо вам треба потрапити у сховище, коли нема тривоги, то чат-бот. А якщо в місті повітряна тривога, то відкривається автоматично. Я спробував запустити цей бот, він, по суті, не працює, там тільки кнопка «Старт» і видається повідомлення. Тут ви знайдете пін-код для відкриття дверей бомбосховища, коли розпочнеться повітряна тривога. Тобто там, ну, не видно якогось інтерфейсу вибору і так далі. Можливо, це все з'явиться, коли тривога запрацює, але поки що там досить пусто. Мені здається, це якась дивна штука. Ну, тобто, як це виглядатиме? Що там буде черга з людей, кожен з яких отримує пін-код, і по черзі вони проходять. Але вони сказали, що все буде працювати дуже надійно, тому що там є лінія підтримки, диспетчера. Цікаво, це якісь вже існуючі диспетчера чи нових наймуть. Буде обов'язково батарейка, яка забезпечить роботу цього замка електронного в момент відключення. А зсередини можна буде вийти по сенсорній кнопці. Дивіться, виходить оцей домофон зі зв'язком, інтернетом, всім таким, кнопка, електронний замок, кол-центр підтримки, якісь диспетчера, та, ну, або навіть якщо це існуючі якісь, то їх до навчання, якась нова система. Мені здається, мінімум сто тисяч гривень на замок. Ваші ставки приймаються в коментарях. Скільки може коштувати встановлення однієї такої системи. о ел ікс Group скорочує майже тисячу співробітників. Доу дізнався, чи зачепить це українську команду. TechCrunch написав, що вони скорочуються, вісімсот фахівців написав TechCrunch. Написав, що через проблеми з підрозділом о ел ікс Autos. І в компанії пояснили, що це проект, від якого стратегічно було вирішено відмовитися, шукали когось, хто б його купив. Такого покупця не знайшли, його почали розпилювати на шматочки, там по країнам, по якимось департаментам. І от оця штука триває, і з їх відповіді так і не зрозуміло, чи є в о ел ікс Україна співробітники, які працювали саме над цим проектом, але, походу, нема. Вони кажуть, ми, ну, не були до цього залучені, тому, мабуть, в Україні нікого не будуть скорочувати.
Для свого курсу з програмування Гарвард розробив спеціального чат-бота сі ес п'ятдесят. Його вже можна безплатно потестувати. сі ес п'ятдесят – це Computer Science п'ятдесят, це легендарний гарвардський курс по комп'ютерним наукам. І от вони запустили в його рамках чат-бота. Він працює, я так розумію, схожим чином на те, як працює чат gpt, але в нього є спеціалізація. І цікаво, що вони кажуть, що він не буде просто давати відповіді, він буде натренований на те, щоб давати підказки, щоб людина сама знайшла відповіді. І це, мені здається, ну, звучить досить круто. До речі, це ж, мабуть, можна придумати якийсь такий промпт для чату gpt, щоб він давав надалі, ну, відповіді не прямі, а, типу, допомагав саме при навчанні. Прикольно, коротше кажучи, мені здається, ідея. І цікаво, що Гарвард ще е, минулого року не мав своєї стратегії щодо штучного інтелекту. І тут, хоп, півроку пройшло, а вони вже викатують продукт. На базі чого е, працює це рішення, я не зрозумів, якщо чесно. Виробник смартфонів Nothing залучив дев'яносто шість мільйонів доларів для розширення на ринку США. А ви кажете, що я беру новини тільки про Apple. От. Це, коротше кажучи, дуже такі прикольні Android-телефони, які нібито мали зчинити революцію на ринку Android-смартфонів, але, здається, не зробили. Але інвестори продовжують в них вірити, вкладати в них гроші, і я так думаю, що будуть нові прикольні моделі. Але хочу запитати у вас, а який зараз правильно брати Android-смартфон, такий, щоб там оновлення приходили і, і прям було не гірше айфону? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені зараз це питання актуальне. Було б цікаво. Robinhood звільняє сім відсотків штатних співробітників. Це сервіс по покупці акцій публічних компаній в США, був дуже популярний, він там супер ріс, і там були всі ці історії з тим, як юзери домовлялись між собою, піднімали чи опускали акції різних компаній. Коротше кажучи, популярний такий додаток для, для фінансової діяльності. І цікаво, що, що в них було більше одинадцяти мільйонів, точніше є, користувачів. І я щось подумав, що це ж прямо порівняні цифри з тим, що має Монобанк. Але е, сумарно за два минулі раунди вони звільнили більше тисячі осіб і звільняли підтримку, безпеку тощо. Е, от такі справи. Google закрила проект із розробки ей ар-окулярів, переключивши увагу на розробку ей ар-софту. Цікава штука. Вони робили, виявляється, свій шолом. Він був схожий на водолазну маску, чи то лижну маску, і не мав винесених елементів живлення, але щось їм там не подобається. Вони збирались випустити у двадцять четвертому році. Але от закрили, При цьому вони хочуть розробляти софт для подібних девайсів. І тут цікава ситуація, тому що зараз в цьому сегменті, який ще не зрозуміло, чи полетить взагалі, є Meta зі своїми окулусами, і є от анонс нового продукту від Apple. І виглядало так, як ніби Meta буде робити рішення, яке стане в цьому новому дивному світі Android. Apple робить те, що буде замість айфону, а Google як ніби був трохи не біля цього корита. Виявляється, ні, Android буде робити Google, а у Meta буде щось між цим всім. І, до речі, це насправді цікава штука, тому що якщо вони зосередяться на софті, то значить вони будуть залучати інших виробників, і ми побачимо дуже багато різних девайсів, які будуть там по-різному працювати, але під управлінням однієї системи. Коротше кажучи, щось буде схоже на Android точно. Мелінда Гейтс вважає, що до розробки ai потрібно залучати більше жінок. Вона десь там виступала і сказала, що дуже хвилюється, тому що у нас знову ж таки недостатньо жінок, які є комп'ютерними науковцями та мають досвід роботи зі штучним інтелектом, а без цього ми внесемо упередження в систему. Мені здається, вона підсвічує важливу проблему, про це говорять різні експерти, що <laughs> головна проблема систем штучного інтелекту в тому, що вони вчаться на даних інформації, яку спродукували люди, з усіми своїми проблемами, упередженнями і всім таким. Я в цьому не дуже експерт, але мені здається, що там в ближчі роки можуть бути навчені якісь дуже великі системи, які потім перенавчати буде прям дуже дорого. І всі ці проблеми будуть фікситися якось там в ручному режимі. Але ще цікавий момент. Чомусь, ну, вона якби підсвітила проблему, але я от дивлюсь в топіку на dou, там прям купу коментарів понаписували. От, вони хочуть квоти, чому жінки не вчать математику, значить, просто немає жінок-науковиць і всього такого. Вона ж взагалі не говорила про причини і квоти, вона просто підсвітила проблему. Е, чуваки, що з вами не так? Уряд США виділить сорок мільярдів на розвиток високошвидкісного широкосмугового зв'язку. Це програма, я так розумію, федеральна, вона буде розподілена між всіма штатами на те, щоб вони покращували широкосмуговий високошвидкісний інтернет і зв'язок. Програма до тридцятого року, штати там зараз мають подавати свої пропозиції, на що саме вони хочуть витратити гроші. І я взяв цю новину, власне, для того, щоб розказати, повідомити тим, хто має з глядачів американських замовників, що, можливо, вже до дві тисячі тридцятого року у них інтернет на ваших спільних колах буде не гірший, ніж у нас в бомбосховищах. Ну, треба ж порадіти за американців.
Network engineer з США таємно працює на трьох full-time роботах і заробляє триста сорок чотири тисячі доларів на рік. Про цю історію написав Business Insider. Ну, там, коротше, там звичайна історія про роботу на декількох роботах. Він працював, хотів звільнитися, знайшов нову роботу, прийшов звільнятися, йому кажуть: чувак, може ти залишишся, іди працюй. І він залишився, а потім там ще раз так сталося, і, і от він дуже багато працює, потихеньку починає їхати дах, ну, тобто йому важко, але він каже, що для, на життя сім'ї це дуже позитивно вплинуло, тому що він там активно виплачує іпотеку і все таке. Але під цією новиною, під цим топіком на DOU опитування, а ви працювали одночасно на кількох роботах? На це опитування відповіли сімсот сорок дев'ять людей. І п'ятнадцять відсотків з них відповіли так і зараз. Я от думаю, а може оці скорочення на ринку праці, вони відбуваються через те, що надто багато людей під час пандемії почали працювати на кількох роботах, і це вони забирають робочі місця. Що думаєте? Прямо коли я пишу цей випуск новин, розгортається скандал з тим, що Twitter обмежить кількість постів, які користувач може переглядати щодня. Я сподіваюся, що до понеділку, коли вийде цей випуск новин, там вже всі розберуться. Але Ілон Маск написав е, твіт, в якому справді зазначені ліміти на те, що буде доступно на перегляд. І вони звучать так: верифіковані акаунти обмежені в читанні шість тисяч повідомлень на день, неперевірені акаунти шістсот повідомлень на день, це прям для Твіттера, скажімо, небагато. Нові неперевірені акаунти триста повідомлень на день. Але е, там приписка є, е, яка в перекладі звучить приблизно так. Щоб протистояти екстремальним рівням вилучення даних та маніпуляцій з системою, ми застосували такі тимчасові обмеження. От, е, напишіть там в коментарях з понеділка, чи діють ще обмеження в Твіттері, чи вони стали ще жорсткішими. І на сам кінець хочу скористатись службовим становищем і прорекламувати вакансію в моїй команді. Шукаємо фронтенд-розробника, сеньор фронтенд-розробника. Треба прям не боятись колупатися в легасі і не боятись придумувати нові системи і потім їх реалізовувати. Посилання буде в описі біля відповідного тайм-коду. Дуже чекаю, я особисто, заявок, якщо вам раптом підійде опис цієї вакансії. Я, здається, не сказав, що вакансія в МакПо. В МакПо. Хороша компанія. Рекомендую. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну тридцять тисяч шістсот вісім доларів, курс етеру одна тисяча дев'ятсот двадцять один долар. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!